В МЗС Литви розповіли, що 18-й пакет санкцій ЄС проти Росії має стати руйнівним для російської економіки. Про що там, зокрема, йдеться в цьому пакеті санкцій? Що Литва наполягає на включенні до списків двох північних потоків корпорації «Росатом», суден тіньового флоту Російської Федерації та компаній, що допомагають Кремлю обходження санкцій. Тільки 40% російської економіки покриті санкціями, є невикористані резерви для того, аби запровадити санкційні механізми проти країни-агресорки. Про це заявив в Києві глава МЗС Литви. Про санкції, те, що відбувається з російською економікою, ми будемо говорити з гостем нашого етеру Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів ANTS. Пане Ілля, слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава, добрий вечір.
Так, пане Ілля, я просто тут на хвилинку відволіклася, тому що насправді дуже щемливі кадри з того, як наші захисники повертаються додому. Сьогодні в одного з них безпосередньо день народження, тож щиро принагідно вітаємо і дякуємо за те, що повертається додому. Пане Ілля, якщо говорити про 18-й пакет санкцій, на вашу думку, він справді буде руйнівним для російської економіки, зокрема те, що розказали в МЗС Литви?
Ну, дивіться, тут у нас постійно є таке чомусь очікування, що ось цей пакет, наступний пакет, він буде руйнівним. Але єдиний пакет, я вважаю, який завдав максимальної шкоди для російської економіки, це був пакет, в якому були передбачені санкції по нафті і газу. Ну, по нафті там. А саме, по-перше, те, що нафта, відповідно, вона припинила купувати Європейський Союз у Росії нафту. І це доволі таки потужно. Чому? Тому що в цьому випадку прийшлось ввести цю нафту через декілька океанів в Індію і Китай. А це означає, що суттєво збільшилися, по-перше, самі витрати на транспортування, а по-друге, збільшилися час, який необхідний для того, щоб доставити цю нафту. І це, звичайно, негативно вплинуло на можливості Російської Федерації отримувати відповідні прибутки. А друге, нафтопродукти так само суттєво вдарили по російській економіці. Оці два, скажімо так, обмеження, які були запроваджені, вони виявилися максимально ефективними. В подальше, в принципі, це постійне закручування гайок, це постійне там закриття тих дирок, через які Росія там продовжувала торгувати. Так само і тут. Єдине, що можна сказати, що, наприклад, зараз те, що знижується, або, скажімо так, планується знизити price cap, обмеження по ціні на нафту, тому що на сьогоднішній день воно вже по факту не працює, встановлено було в розмірі $60 за барель нафти.
То вона торгується на рівні трошки більше 50 доларів за барель нафти. Відповідно, є пропозиція зменшити це обмеження до 45 доларів за барель нафти, і це є абсолютно правильним, хоч і незважаючи на те, що деякі аналітики, експерти говорять про те, що це належним чином не працює, тому що перевірити безпосередньо, по якій ціні йде нафта, важко, але разом з тим виявляється, коли відбувався обхід відповідно цього обмеження, і по відношенню до судна застосовуються санкції. Тому в цьому ключі я вважаю, що зниження – це є такий перший крок для того, щоб потім продовжувати тиснути і на флот, і на компанії, які приймають участь в транзакціях за цю нафту, і страхові компанії, які забезпечують відповідно страхування цих суден і цієї нафти, і так далі. Тому це є дуже важливим елементом. Ось тут є, можна сказати, це правильний крок і позитивний. Щодо Північного потоку 1, 2, знову ж таки, це правильно, що їх включили, для того, щоб у деяких гарячих головах, там навіть зі Сполучених Штатів, не виникало бажання знову ж таки їх відновити. Тому варто зараз їх прописати і сказати, що перепрошуємо, як би там Трамп не хотів співпрацювати з росіянами, але торгувати з ними не вийде, тому що Європа категорично відмовляється приймати нафту, яка буде поставлятися цим шляхом. Дуже важливий елемент в цьому 18-му пакеті – це санкції по відношенню до банків, але знову ж таки, говорили 20, потім 18. Дай Боже, щоб дійшло хоча б 10 банків. І знову ж таки, коли ви вводите санкції не проти всієї банківської системи, а лише тільки проти певної кількості банків, то це дає можливість потім обходити ці санкції, здійснювати розрахунки через якийсь другорядний банк і все одно, в принципі, продовжувати функціонувати. Якщо ви хочете добити російську економіку, то, відповідно, треба впроваджувати санкції проти всієї банківської системи країни-агресора і повністю обмежити їм здійснення розрахунків за будь-які товари. Тобто, наприклад, всю банківську систему відключити від SWIFT. Оце буде дійсно ті санкції, які можуть добити російську економіку.
Ну, якщо вертатися до заяви керівника Міністерства закордонних справ Литви, то він говорить про те, що лише 40% економіки Росії покрито санкціями. Пане Ілля, які ще, так би мовити, є поля для санкційних маневрів? Куди ще можна бити, щоб Росія це відчувала?
Дивіться, ну, по-перше, тут питання також і для української влади.
Ми, наприклад, було проведена відповідна оцінка, скільки Європа заплатить за енергоносії.
Угу.
І в цьому контексті виявилося біля 20 мільярдів доларів у 2025 році. Але і ми дуже об'єктивно обурилися цим фактом, що ось Європа нам допомогу військову надає менше, ніж вона платить за російські енергоносії. Але забули сказати один такий факт про те, що з цих 25 мільярдів доларів отримується завдяки тому, що Україна досі продовжує транзит російської нафти через свою територію і поставляє таким в лапках друзям України, як Орбан і Фіцо. Виникає питання: ви хочете перемогти в цій війні? Чому ви досі продовжуєте цей транзит нафти і даєте можливість російській економіці заробити 5 мільярдів, із яких біля 2 мільярдів доларів поступає в російський бюджет? Це суттєво, це значна сума. Отже, давайте приймати рішення і припиняти цей транзит. Мало того, що влада на минулому тижні об'явила тендер на ремонт цієї ділянки нафтопроводу «Дружба», тому що там, відповідно, виникли певні ризики. Та припинить цей тендер, перепрошую, тому що я вважаю, що це тендер не в інтересах України, національних інтересах України. Просто припиняємо там ремонтувати і говоримо, технічні можливості не дають можливості здійснювати цей транзит, якщо ви вже там хочете, скажімо так, мати якісь обґрунтування, чому ви його припиняєте. Тому це перший крок. Другий момент з приводу, так, дійсно, тільки 40%. Але ж основними торговельними партнерами для Росії зараз є Індія і Китай. І вже на них ми подіяти не можемо, вони будуть продовжувати купувати. Але в цьому, до речі, 18-му пакеті є дуже важливий, приємний, скажімо так, момент, який полягає в наступному. Туреччина, вона весь цей час під час війни заробляла на цій війні. Вона купувала російську нафту, вона на четвертому місці за обсягом купівлі російської нафти, на першому місці Китай, на другому Індія, на третьому Євросоюз завдяки Україні за рахунок нашого транзиту, і на четвертому місці Туреччина. І вони фактично складають майже 90% всієї тої нафти, яку продає Росія на світових ринках. Так ось Туреччина, вона переробляє цю нафту і, відповідно, уже з цієї нафти нафтопродукти продає в Європейський Союз. Отже, таким чином, в 18-му пакеті, де забороняється фактично купувати нафтопродукт, який виготовлений з російської нафти, то це суттєво вдарить по бажанню Туреччини купувати російські нафтопродукти. Тому в цьому ключі це також достатньо правильний крок. Ось. А яким чином, наприклад, посилити ці санкції? То, незважаючи на те, що ви розширюєте список тих суден, які попадають в санкційний, ви чомусь продовжуєте, дозволяєте проходити цим суднам через територіальні води Європейського Союзу. Дуже важлива примітка, яка має бути в 18-му пакеті і має звучати наступним чином. Судно, яке попало в санкційний список Європейського Союзу, не має права проходити територіальними водами Європейського Союзу. І крапка. Таким чином ми зріжемо десь приблизно 15-20% всієї торгівлі нафти у Росії. А це дуже суттєво. Це втрати до 20, більше 20 мільярдів доларів. Тому в цьому ключі, звичайно, це є принциповим. Одним словом, є можливість тиснути і не дуже складні інструменти цього тиску, але постійно робиться по крапельці, закручуються ці гайки по відношенню до російської економіки.
Що називається, диявол ховається в деталях, коли з однієї сторони ніби 18-й дрібниця в цьому випадку, та навіть якщо говорити про ці судна, можна ж прописати, що заборонений прохід територіальними водами Європейського Союзу?
В дрібницях.
Можна, але поки що цього немає. А якщо ми говоримо, пане Ілля, про 40% російської економіки, яка під санкціями, то що ми можемо сказати? Ці санкції працюють чи не працюють? Ну, я розумію, що це якби ми мали там 60% економіки Росії під санкціями, ми б могли давати якийсь точніший аналіз. Але навіть з того, що пишуть у звіті Стокгольмського інституту перехідної економіки, що зараз російська економіка перебуває в значно складнішому стані, ніж офіційно заявляє Москва. То як ви бачите, санкції мають вплив на Росію і її гроші для війни?
Однозначно. Однозначно мають. Дуже потужні були санкції саме перші. Росія по факту врятувала висока ціна на нафту і газ, яким вони компенсували заморожені свої активи в золотовалютних резервах, які знаходяться за кордоном. Обмеження дуже, тобто постійно от эта втрата, там мільярд, там 2 мільярди доларів і так далі, воно призводило до того, що вони були змушені використовувати свої резерви. В їхніх резервах, тільки задумайтесь, було 150 мільярдів доларів. На даний момент трошки більше 30 мільярдів доларів. Тобто, іншими словами, вони вже використали все, що можливо, і вже на сьогоднішній день у них обмежений ресурс для того, щоб підтримувати економіку на плаву. Тому в цьому ключі, відповідно, треба посилювати тиск і погіршувати умови для Росії. Те, що вони видають там бажано за дійсне, але навіть у них на сьогоднішній день доходи впали набагато найменше за всі, скажімо так, за останні роки. Тобто таких зменшення доходів не було. Звичайно, більш ефективно вплинуло падіння ціни на нафту, тому що зараз вони мусять продавати лише тільки трошки більше за $50. І дуже сподіваюся, що нічого не призведе до того, що ціна на нафту буде зростати. Але все одно і інші санкції так само діють. Просто, знаєте, постійно і європейці, і американці, і інші країни, вони прораховують наслідки. І дуже хочу, щоб ці санкції по ним вдарили мінімально. І вони, відповідно, там потрошки їх впроваджують. От в цьому проблема. Замість того, щоб добити російську економіку раз і назавжди, вони постійно тут трошки обмежили, тут трошки обмежили. Хоча, звичайно, не варто забувати про те, що російська економіка була достатньо сильно інтегрована в цілому світову економіку, тобто як постачальник сировини, тому, звичайно, вони бояться зробити так, що їхні підприємства там будуть зупинятися.
А ви, напевно, бачили це інтерв'ю, яке дав президент України Володимир Зеленський угорському виданню «Валас Онлайн», і він сказав про те, що Захід не вводить жорсткі санкції, бо Україна не мобілізує з 18 років. Що наші західні партнери називають відсутність повної мобілізації в Україні причиною обмежених санкцій. Як ви вважаєте, чи може це теж бути аргументом? І яким чином мобілізація на молоді має значення на санкції?
Ні, це не аргумент. Ну, дивіться, по-перше, це я чув лише тільки від американців. Наші європейські партнери ніколи таку умову не висували. Це раз. А по-друге, у нас мобілізується 17 років. Якщо вони не знають, то мобілізують. У нас є контракт 18-24, яке дає можливість, звичайно, це добровільно, але це абсолютно правильно. І це дає можливість тому, хто готовий відповідно йти там, заробити гроші і захистити батьківщину, то він має можливість відповідно мобілізуватися до армії. Тому в цьому ключі вже ніяких таких обмежень немає. З одного боку. З іншого боку, і взагалі така вимога, вона є дуже сильно дискримінаційна. Я поясню чому. У нас жахлива демографічна ситуація. Значна кількість жінок з дітьми виїхала за кордон. Дуже багато дітей вже там почали навчатися як в школах, так і в університетах. З високою долею ймовірністю вони не повернуться в Україну. Це і питання фінансово-економічного, тому що немає відповідної роботи, це і питання в тому, що вони вже адаптувалися до нового культурного середовища. І це є серйозний виклик. Ми маємо з цим відповідно працювати, навпаки, можливо, використати цих дітей, які отримали західну освіту, в тому, щоб піднімати нашу країну. Ну це в майбутньому. На даний момент це не так. Тому така вимога – це Знаєте, я вважаю, що це проросійські певні сили, які слухають там різноманітні проросійські наративи, знають, що для України так це питання є болячим. Відповідно, вони його використовують для того, щоб, до речі, це не було зв'язок зі санкціями, це було зв'язок з військовою допомогою. Тобто, от ви просите військову допомогу, треба на військову допомогу більше людей. І тому ви маєте мобілізувати з 18 років. Тому тут, я вважаю, це така закид не є з боку Заходу, не є правильним. І, відповідно, на нього, ну, скажімо так, ми вже дали відповідь. У нас є контракт, бажаючі можуть мобілізуватися, крапка. Все.
Пане Ілля, давайте ще вернемося до російської економіки. Матеріали The Moscow Times про те, що російський фонд національного добробуту може повністю вичерпатися в 26-му році, якщо нафта залишатиметься дешевою, а рубль міцним, прогнозують економісти. Фонд національного добробуту Росії створений у 2008 році для накопичення надходів від експорту енергоресурсів. Його використовують для покриття дефіциту бюджету у кризові періоди. Так вже криза? Ну, скажіть, будь ласка.
Однозначна криза, величезна криза, тобто все це почалося в четвертому кварталі 2024 року. Треба взагалі розуміти, як робилися прогнози. Тобто прогнози постійно, от, наприклад, в 2023 рік початок, почали діяти санкції по нафті, падіння доходів є суттєвим. І вже, відповідно, виходячи з поточної ситуації, давався прогноз, ну, якщо так це буде продовжуватися, то вже 2023 рік вони не переживуть. Але вони змогли обходити санкції, продавати свою нафту. Ціна для них зросла з 50 там, до 65, в деяких моментах піднімалася до 75 доларів. Вони знову почали отримувати десятки мільярдів додаткових надходжень до російського бюджету, що дало можливість, відповідно, продовжувати війну. Та сама ситуація в 2024 році. Тобто кожного разу їх рятувала нафта. На даний момент жодних якихось підстав, що ціна на нафту вона почне відповідно зростати, нема. Тому що навіть ОПЕК Плюс починає збільшувати видобуток, тому що Саудовська Аравія, яка має значний бюджетний дефіцит, вона хоче його покрити, і для них набагато вигідніше, відповідно, зайняти більшу частку на світовому ринку, продавати нафту, ніж, наприклад, розділяти і тримати високі ціни, розділяти цю прибуток з іншими країнами. Тому в цьому ключі у них політика достатньо чітка, воно буде продовжуватися протягом всього 2025 року. Виснажується, да, тут знову ж таки треба розуміти, чому укріплюється рубль. Це не характеристика стану російської економіки, це якраз попит і пропозиції на валюту. Для того, щоб виконувати бюджет, їм необхідні російські рублі. Для того, щоб отримати російські рублі, їм треба продавати валюту, а саме юані і золото з своїх Фонду національного добробуту. Пропозиція, відповідно, яка формується, призводить до того, що рубль укріплюється. Тобто це не результат торгівлі, імпорт у них падає, звичайно, але не в тих об'ємах для того, щоб рубль був там 78. Але це призводить до зменшення доходів. Менше доходів, більше продавати. Тобто вони попали в таку певну пастку зменшення доходів. Тобто для того, щоб покрити, звичайно, можна було запустити емісію, але це би призвело до зростання інфляції. Зростання інфляції би перейшла з тих 10% в галопуючу інфляцію, зупинити вже галопуючу інфляцію по факту неможливо. Взагалі, для того, щоб добити російську економіку, треба зняти їхню там голову Центробанку Набіулліну. Як тільки вона піде у відставку і, відповідно, вони включать станок, у них повністю повториться те, що відбулося в кінці 90-х, там 90-91 рік, коли відкрили відповідний станок, і економіка з Радянського Союзу просто рухнула, що призвело до розвалу Радянського Союзу. От у них, в принципі, та ж сама ситуація. Виходу з цієї ситуації на даний момент нема. Тобто вони дуже шкідливих, їх могло би врятувати, якщо б вони пішли на пропозиції Трампа. А саме, це повне зняття санкцій усіх, особливо по нафті і газу. Це перший момент. А друге, це, відповідно, співпраця з американцями. Тобто, фактично, Трамп намагався врятувати Росію від того ризику, який є, тому що аналітики чітко сказали, що якщо так буде продовжуватися, Росія стає під великим питанням щодо її існування і щодо можливості, скажімо так, великої ймовірності того, що вони розпадеться. Американці не хочуть розвалу Росії. Як результат, вони зараз намагалися врятувати його. Ну, бачимо, що Путін, він абсолютно є неадекватний. Це добре для нас, те, що він є таким психом. І як результат, на сьогоднішній день він тягне всю свою країну до прірви.
Пане Іллі, я читала на днях таку думку, що саме оця глава Центробанку Росії тримає економіку країни-агресорки на плаву, що їй можна дати Героя Росії.
Не зовсім. Там були і об'єктивні чинники, хоча вона, звичайно, достатньо професійна людина і не робила помилок в тих складних умовах протягом всієї цієї війни, тому що Путін просто розвалював економіку, вона її дійсно, скажімо, дала можливість розвалитися. То в якійсь мірі я, можливо, і погоджуюся, але були і інші чинники, зокрема, наприклад, підняття ціни на нафту. Як тільки ціна на нафту піднімалася, це давало їй можливість ресурсу маніпулювати, зокрема, 2022 рік, саме висока ціна на нафту, на більше $100, $110, $120 за барель нафти, дала можливість їм фактично витягнути ту негативну ситуацію, яка була. А так би війна би закінчилася ще в 2022 році. Ну, цього не сталося, тому що загадувати не варто. Тому дійсно на неї дуже багато чого тримається, тому її прибрати, ну, це, скажу чесно, в інтересах України.
Тут є ще одна така думка. У нас був в етері дипломат Володимир Пузирко. Він сказав про те, що реальні переговори про припинення вогню хоча б почнуться тоді, коли Росія буде, ну, перефразовуючи нашого гостя етеру, кашляти санкціями вдовж і поперек, і ціна на нафту буде падати стрімко вниз. На вашу думку, це насправді так може відбутися? Росія перестане кидати ультиматуми капітуляції на стіл тільки тоді, коли відчує реальний санкційний удар?
Дивіться, я не думаю, що вони прийдуть на мир. Я, в принципі, проводжу певний паралель психотипа Путіна і психотипа Гітлера. Ну, він скоріше застрелиться, ніж піде на мир. Тобто він чекіст, він має свої такі імперські, скажімо так, бажання, прагнення, і тому я не думаю, що вони підуть на мир. Вони, скоріше, будуть посилювати терор. Тобто фронт ми точно не можемо військовим планом відвоювати нашу територію, але для того, щоб, ну, умовно кажучи, тиснути на нас, то будуть посилюватися оці терористичні атаки, які ми пережили ці вночі. Тобто це будуть, відповідно, ракети, це будуть дрони. У нього є виробництво дронів десь приблизно по 230-300 на добу. Це дає можливість йому там випускати з певною періодичністю, навіть по 500 дронів, нарощується виробництво, і це для нас є серйозний виклик. Тому війну він не зупинить, він буде здійснювати масовий терор. Єдина можливість, це навіть якщо економіка буде падати, якщо там банківська система рухне, а навіть якщо галузі зупиниться, він буде продовжувати здійснювати терор. Тому для нас довести економіку до того стану, знищуючи їхні заводи, треба бити і по електростанціям, треба бити і по тепловим електростанціям, по всім, тобто обмежувати економіку, щоб вона зупинилася, знищувати відповідні всі логістичні шляхи, розривати там ті ж самі мости, не давати можливість розвинутися і так далі. Чим більше, відповідно, таких акцій, це єдине, що може зупинити, що просто у нього і хотілося би продовжити війну, але буде не здатен продовжити далі війну. Оце єдиний наш шлях до перемоги. Те, що там на фронті наші солдати тримаються, це супер, це дуже важливо. Але ще раз, для того, щоб перемогти, то тут треба бити вглиб Росії. Треба бити по там аеропортам, по інфраструктурі, залізничній інфраструктурі, автомобільній інфраструктурі, по заводам бити, які приносять прибутки, по нафтопереробним заводам, знищувати шляхопроводи, знищувати нафтопроводи, газопроводи. Тобто це єдиний шлях нашої перемоги. Іншого шляху я особисто не бачу.
Пане Ілля, але також і побутує така думка, що голодна Росія бунтує. Про те, що попри те, що в телевізорах показують, що все дуже добре і все в них дуже стабільно, вже російське населення починає відчувати кризу економіки. Тож питаюся у вас, як у знавця економіки, так би мовити, вибачте за тавтологію, а російське населення відчуває цю кризу? І чи голодний росіянин бунтує? Чи не бунт?
Ні, він відчуває кризу однозначно, живе жахливо, але він скоріше купить пляшку горілки, ніж піде купити якийсь там хліб і чи буде бунтувати. Тобто тут єдина бунти теоретично можливі лише тільки у великих містах. От тільки як тільки Москва буде голодувати і Санкт-Петербург, ось тільки тоді чисто можливі варіанти бунту. В інших містах ніколи. Там навіть, я не знаю, можна розстріляти все населення, ніхто бунтувати не буде. Тому тут неможливо. Зміна, має бути зміна так само, як і відбулася зміна в Радянському Союзі. Тобто путч, якісь олігархи, які зараз нахопили цього майна, які зрозуміють, що, наприклад, вони можуть бути наступними, у кого заберуть це майно, і, можливо, вони чисто теоретично можуть організувати бунт. Знизу бунту не буває.
Пане Ілля, зараз росіянці на чому найбільше відчувають цю економічну кризу? В яких моментах? Це продукти харчування зросли?
Ціни. Так, це ціни. Тобто вони, на відміну від Радянського Союзу, коли у тебе були гроші, але ти приходив в магазин і полиці магазину були порожні, то зараз у тебе полиці вони повні, а товарів, а грошей на те, щоб купити, нема. Тобто у тебе ти отримуєш, умовно кажучи, для розуміння, там, ти на свою заробітну плату можеш, місячну заробітну плату можеш купити тільки 60 кг картоплі і все, більше нічого. Не платити ні за комуналку, ні за що. Тобто це все, що ти можеш купити. І тобі видають там мішок картоплі, це твоя заробітна плата. Тому що там у них картопля коштує десь приблизно на сьогоднішній день 300-350 рублів, а відповідно їх там заробітна плата для деяких категорій там 15-19 тисяч рублів. Ну, прожити це неможливо. Я зараз говорю не про Москву, тому що це окремий регіон, Москва не Росія. А всі інші, вони, в принципі, ось таким чином виживають. Тому в цьому ключі вони відчувають цю війну, але рабський менталітет у них в крові.
Пане Ілля, знову ж таки, є ще одна така, пан Пузирко сказав про те, що в Росії серйозні проблеми з економікою і постане питання, чим платити війську. Як ви бачите, коли в Кремлі можуть поставити це питання, чим платити окупантам? Чи взагалі стоїть це на порядку денному, зважаючи на те, що вся російська економіка, наскільки я розумію, переведена на воєнні рейки?
Ну ні, дивіться, вони, скоріше всього, будуть друкувати кошти, будуть обмежувати фінансування інших статей видатків. А фінансувати війська — це буде останнє, на чому вони будуть економити. І вони є вже зараз економія яким чином? Це питання невизнання втрат, тобто пропала людина, його вбили, навіть якщо тіло є, але все одно невизнання його вбитим, невиплата компенсації. Якщо людина для того, щоб знову ж таки не виплачувати компенсацію пораненому, то його знову відправляють на поле бою, так, щоб його вже добили. Чому ці каліч полки існують? Саме для того, щоб не виплачувати компенсації. Тому в цьому ключі йде винищення всіх військових максимально, наскільки це є можливим. Тому тут економія все ж таки відбувається.
Пане Ілля, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру. Дякую за таку цікаву та фахову розмову. Нагадаю, з нами був Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів ANTS. Пане Ілля, дякую, бажаю спокійного вечора.
Дякую.
Кажу до зустрічі в наступних ефірах.